Привіт! Огляд американського пайка номер шістнадцять. Е, Куряче буріто має там бути. Куряче буріто. Мікс прецелів. Це, як завжди, мілочовка. Е, Сир. Розігрівач. Е, Шоколадне, шоколадне печиво якесь, ложка. Напій, е, електроліти всякі і щось таке зі смаком лимона лайма. Картонка, тортілі. Прецелі. Показую. Отакий от набір з горіхів і цих прецелів. Прецелі — це з тіста така фіг. Тут ще кешю і арахіс. І хто це? Миндаль. Це було вже. Так. Тортилі. Це також вже було.
Так, ви думаєте, буріто треба з тортильями самому скласти і тут курка? Я також так думав. І так воно і є. <laughs> Буріто. Тут рис. В основному рис. Пахне куркою. І таке щось. Але я не буду це складати в буріто, з'їм ложкою. Щось тут багато рису, а курку я так і не знайшов поки що. І рис якийсь недоварений. Попадається курка от такими шматочками іноді, але її щось тут небагато зовсім. Ледве доїв. Дуже воно сухе якесь. Твердий рис. Вся надія на десерт. А, це ж також було вже. Знову ця гарна печенюшка. Всередині з шоколадом. Вона смачна. Запита електролітами. Пойдет.
Так, ну і останній пакетик. Тут без сюрпризів. Гострий соус якийсь сухий, е, волога серветка, сірники, е, суха серветка, дві жуйки, сіль. От такий нецікавий якийсь пайок був, номер шістнадцять. Дякую, що дивилися. Е, Підписі... Підпишіться, і ми знайдемо якийсь смачний пайок і зробимо на нього огляд. Дякую вам. До побачення.